Привітки, друзі! Перед собою ви бачите два вазончика. Виберіть, будь ласка, свій. Перша, друга позиція або по вазончику. Ми з вами будемо сьогодні дивитися дуже цікавий класний розклад на дві позиції. Ай, стосунки. Любов на любов. Перше питання. Ближчим часом чи запускається енергія стосунків для вас? Перша позиція. Друга позиція. Чи запускається енергія стосунків у ваше життя? Дивимося. По першій позиції так точно. Тут туз мечів. 100% так. Друга позиція. Обнулення. Старші аркани я навчаю всіх і ще раз повторюю, що потрібно обов'язково доповнювати. Тут у нас два старших аркана. У вас очищується простір, відмирає ще поки що старе. Тому я не можу сказати, що по другій позиції ми говоримо про ближчі стосунки. Я вважаю, що у вас простір і ваш простір зараз очищується для того, щоб повноцінно можна було без старих програм розпочати нові стосунки. По першій позиції так. Дивимося далі. Перша позиція і друга позиція. Перша позиція. Що це за стосунки? І давайте подивимося так, що це за стосунки і коли в просторі вони проявляться. Друга позиція. Коли в просторі вони проявляться. Ну і що це за стосунки, так само подивимося. Що це за стосунки? Ієрофант. Старший аркани ми завжди доповнюємо. Перша позиція. Старші аркани ми доповнюємо. Ой, дуже швидко. Слухайте, тут, я вам так скажу, 5-8 днів або 5-8 тижнів. Що це за стосунки? Ой, ви вже навіть і не очікуєте, блядь. Король мечей, вибачте за матюки. Хто ти? Король мечовий, хто ти такий? Стаю королем пентаклів. <laughs> Дівчатка, подивіться, який прикол. Король мечовой стає королем пентаклівим. Нормально. Дайте мені старший аркан, якщо це один той самий мужчина. Старший аркан, страшний суд. Тут мужчина міняється. І мужчина починає проявлятися до вас, значить, по-новому. З вкладом і з емоціями. Я так розумію, тут мужчина пропонує вкладатися і пропонує стабільність, бути з вами поруч.
Да. От весна прям для вас буде розцвітати. Тоді, коли повністю холода завершується. Коли? Так, вісьмірка мечів. Так, це що за коли? Ну, от 8, бачите, навіть 10. Ну, от, ну, давайте так, місяць точно. Але тут серйозні стосунки. Тут серйозні стосунки для вас, дівчоночки. Перша позиція. Король кубків. Звісно, тут любов іде. Тут любов іде. Однозначно. Так. От ви так переживали, да? Ви дуже переживали, але прокачували себе і виходите на новий рівень, ви трансформуєтеся і виходите в закохані. Да, у вас тут повноцінно йде трансформація минулого, очищення. Розрушається той етап, коли до вас приходили не до мужчини, і розрушається ваша самотність. Ви в балансі, відповідно, туз жезлів. Клас. Занадто довго чекали, а потім зрозуміли, що мене достатньо, я приймаю рішення, що є я, і я відпускаю цей процес, і дається туз пентаклів, тобто і надається вам такий шанс. А от 8 днів, 8 тижнів ще закрито, там трошечки далі. Трошечки далі мені показують. <clears throat> Окей. Давайте тепер подивимось. Друга позиція. Стосунки. Коли? Ну, дивіться, зайчики, по другій позиції, давайте так. Що це за стосунки? Нам показують, що поки що не можуть бути ніякі стосунки, адже ми бачимо тут трійка мечів, все ж таки, так, ось вона. Це розбите серце. Це зараз іде зцілення, от процес зцілення. Яким чином, коли вони появляться у вас, да, відповідь одна. Імператриця. В той момент, коли я тотально прийму себе і всі свої аспекти такими, які вони є. Коли я прокачаю свою самоцінність, любов до себе і самооцінку. Зайчики, по другій позиції, хто обрав зараз цю другу позицію, знайте, будь ласка, що ви на правильному шляху зараз, і все, що вам потрібно, це позайматися собою. Максимально, тотально зайнятися собою, себе поставити на перше місце. Так, добре. Давайте ще подивимось, так? Давайте ще щось подивимося.
Як відбудеться зустріч? При яких обставинах відбудеться зустріч? Перша позиція, при яких обставинах відбудеться зустріч друга позиція. Баланс, прикольно. Ну, чомусь мені кажуть біля води. От перша позиція тут біля води, можливо, там, де є природа, можливо, тоді ви будете в такому тотальному спокої, в такому кайфі, що, в принципі, ви будете насолоджуватися життям. Давайте ще більше глянемо, де, при яких обставинах. Да ви навіть не будете чекати. Вам навіть може бути трошки скучновато. Ха. Справедливість. От буде справедливість. Що тут дьявол? Угу. Хочу сказати, що це буде той такий момент в вашому житті, коли ви повноцінно прокачаєте свою самоцінність. Да? Хочеться сказати, що це буде момент, ви будете стояти на якомусь певному виборі. По справедливості вам буде даний вибір, тут і фінанси. Дьявол мені тут більше розкривається як фінансовий аспект. Зараз я уточню. Розкрийте мені дьявола. Верховная жриця. Воу. Ха! Тут духовний аспект тоже. Вбиваєте відлюдника. Ага. Тобто це відбудеться тоді, коли ви повноцінно вийдете на момент розуміння того, що вас більше не торкає ваша самотність. У вас тут дуже такі глобальні пропрацювання будуть відбуватися, що, в принципі, мені кажуть, тут обставини більш глибші будуть. Якщо Верховна Жриця, у вас будуть тут нові знання, і у вас буде вибір. А що це за вибір? Да? Давайте. Що це у нас за вибір по першій позиції? Семірка мечів. Імператор. А, ви будете вибирати мужчину. Ха. Ви будете вибирати мужчину, вам подарок іде. Біля вас тут буде багато мужчин. Я зазначу вам зразу. Біля вас буде багато мужчин і будете вибирати по серцю. От чого буде вибір, да. Бо тепер будете вибирати ви. Вибрати свого імператора. Чи зможете ви вибрати його? Да, конечно, шестірка жезлів. Конечно, ви зможете.
Яку пораду дасте по першій позиції? Вибирай серцем, вибирай по відчуттях. Те, що ти відчуваєш, те істина. От і все. Да, не закривайся, не закривай свої ресурси. Працюй над собою. І знай, будь ласка, що ти і є цей ресурс. Не закривайся, бо ви боїтеся віддавати, ви боїтеся трошечки, да, от, диявола, боїтеся знову залізти не туди, куди треба. Ну, я вам хочу сказати, що цей диявол все ж таки йде м'якший, тому що тут в цій колоді два диявола. От він. Той, що у вас тут закривається, диявол, да, це оці зависимості, да, важкості, негативи. От, а є оцей, який вже все, вже уходить, вже старий диявол, він вже йде спадки. Вже все. Тобто у вас прокачка тут іде низьких вібрацій, прийняття. Я так розумію, якщо дьявол і Верховна Жриця, це прийняття. Да, і тоді зразу вже буде все. Імператриця, колесниця, вихід на новий рівень. Не переживайте, вам дадуть того мужчину, якого ви поістині заслуговуєте. А ви, ну, зараз ще поки що немає цього. Ви дуже довго, у вас дуже важкий шлях був, і ви закриваєтесь зараз навіть від роду. Ще поки що пропрацювання йдуть. Рід вам дасть найкращого чоловіка. Просто знайте це. При яких обставинах, понімаєте, я не можу тут чітко сказати, при яких обставинах, лише можу сказати от оці моменти. У вас буде вибір, у вас ніби, знаєте, як на вас як чоловіки будуть як намет. Як намет. Тому що ви відпустите це все, ви скажете собі, бля, мені так добре, мені так кайфово. Ребят, типу, ну, є мужик, хорошо, нема мужика, теж хорошо. І тоді почнеться жара. Так, друга позиція. Шістка кубків. Ну, тут 6 місяців, хочу сказати. При яких обставинах ви вийдете із залежностей. Також ви вийдете із прошлого, тут минуле прокачається повністю. А далі мені кажуть, що може бути переїзд, або якась дорога, або якась, а можливо, подорож. Під час подорожі можете з дівчатками кудись їхати, ходити. Це може бути і за кордон, це може бути просто десь в інше місто, але буде вода. Вода, корабель може бути. А також хочу сказати, що ви прокачаєте свою самоцінність, ви будете повноцінно в ресурсі. Що у нас тут серце розбите?
Ну, дивіться, поки ви в розбитому серці, то поки ви ще є в енергіях королева мечей, думаєте про розбите серце з королем мечей, да, це карма, карма сложные отношения, ви притягуєте низькочастотних мужчин, маленьких мальчиків, які хочуть вас використовувати. А вам потрібно відкривати своє майбутнє. Тройка жезлів говорить, мені пора вийти уже на новий рівень. А що це таке для вас новий рівень? Що це таке новий рівень? Побачити цінність чоловіка, якого чоловіка я хочу, якого чоловіка я вибираю для себе. А відповідно, якщо це король пентаклів, значить мені потрібно стати королевою пентаклів. Тобто я притягую сама. На моє світло йде мужчина, а ви поки що ще не готові. Не готові, тому що висите. Ну це нормально, це зараз така програма йде. Все, ви поборете це все в собі. І закличете істинного імператора. Ви закличете імператора в своє життя, не хвилюйтеся, там все у вас вийде, все буде добре. Головне вийти з ілюзій. Головне вийти з ілюзій. Правильно розумію? Да. Помаленьку, потихеньку прокачуємо свою цінність, вкладаємося в себе, і тут все буде добре. Да? Да. І вам повністю весь світ. Просто ви вже втомилися, і тут є таке вигорання. По другій позиції тут дійсно є вигорання. Не переживайте, по закінченню весни вам стане набагато легше. Да. Ну, я не можу поки що сказати, коли точно. От мені протягом року кажуть, 8 місяців протягом року у вас налагодиться особисте життя. Вот такий у нас вийшов розклад, дівчонки. Те, що відчула, те, що змогла побачити, побачила. Хочемо глибше, глобальніше і більш детальніше, звертайтеся за особистими розкладами. Ще раз наголошу, що номер телефону вказую в описанні під відео. І до нових зустрічей. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Всім па-па.